Сезон відпочинку вокальна група «Вітамін» розпочала з презентації нової програми «Віва Віта» на різних майданчиках міста. Один з концертів відбувся в Молодіжному театрі. П'ятірка професійних хорових співаків створила в залі легку, теплу, по-справжньому літню атмосферу.
Вива Вита по латыни означает «Да здравствует жизнь». Э, Девиз программы «Это поет лето». Мы хотим сделать акцент на том, что лето – это символ жизни, и м, подарить людям как можно больше позитивных переживаний, дать заряд э, на что-то такое эстетичное, красивое, разноцветное, на все лето, может быть, <laughs> если получится.
Назва групи «Вітамін» вибрана не випадково. Вона швидко запам'ятовується, і коли читаєш її на афіші, то відразу налаштовуєшся на позитивні емоції, які отримаєш на концерті.
И пока это название прижилось. Если мы захотим в будущем более коммерческое какое-то название придумать, мы еще над этим поработаем.
«Вітамін» популяризує в місті акапельний ансамблевий спів. За три роки існування група провела серію концертів, зробила студійні записи та знайшла свою слухацьку аудиторію, котрій до вподоби не тільки виконання, а й репертуар, в якому зібрані пісні в стилях джаз та поп.
Пока мы держим определенный стиль, вот. В будущем, безусловно, мы хотим э, разные направления немножко развивать. То есть это как бы уже наши планы творческие.